Я готова. А ти?
У прогнилому, просякнутому кров'ю острівному королівстві жила правила королева на ім'я Кетрін Парр. Вона була шостою дружиною мстивого короля Генріха VIII.
Не протигуй єретикам.
А він уб'є мене, як вбив мою матір.
Він ні за що такого не зробить. Ти чуєш?
Усі п'ять попередніх дружин передчасно пішли з життя. Але фатумом Кетрін було змінити королівство назавжди.
Ми повинні повстати і забрати по праву наше.
Енн проповідувала людям, коли ми знайшли її.
Бо не тим, хто стоїть над нами, указувати нам, у що треба вірити.
Але її промова мене вразила.
Кетрін, я молюся, щоб ніхто не бачив тебе в той день.
Я вірю, що була обрана Господом змінити думку короля. Ти маєш піти, якщо тебе знайдуть тут.
Бо за таке ми рубаємо голови.
Я певна, ти придумав би щось більш оригінальне.
Іноді мені здається, що ти знаєш мене краще, ніж я себе.
Ми довірились вам, Кетрін, а ваші загравання з радикалами можуть поставити під загрозу стабільність цього королівства.
Ти ж не хочеш, щоб зі мною щось сталося, щоб мені зашкодили.
Ні. Ніколи.
Його впевненість у твоїй слабкості тримає тебе у безпеці.
Чого ти від мене хочеш?
Хочу, щоб ти йому голову відірвала.
Він вимагає доказів проти неї, що вона його зрадила, або.
Неправдомовка!
Я тобі не брешу! Годі! Досить!
Кетрін!
На що саме ви натякаєте? Моя совість чиста. Господь ніколи б не бажав перепони між ним та його народом, ані єпископа, ані священика, ані навіть короля.
Тоді вас спалять.
Вона більш порочна, ніж усі інші. Таке вже було. І ми рубали їм голови! Ми рубали голови! Ми рубали голови! Ми рубали голови!
Ти віриш у пекло? Ми обоє приречені на нього. Я готова. А ти?